Давайте відкриємо наші Біблії. Відкривайте, в кого є бумажні, відкривайте. Це послання апостола Павла до Єфесян. Дуже добре нам відомий вірш всім з 5 розділу. Я буду читати з 15 і 16 вірш. Отож уважайте, щоб поводитися обережно, не як не мудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Займайте, будь ласка, свої місця. Виведіть, будь ласка, цей текст в синодальному перекладі. 15-16 вірш. І я думаю, більшість з вас його знають на пам'ять, правда? Ми звикли так часто цитувати: «Дорожите временем, ибо дні лукаві». Багато всіх знаємо, відомий вислів. Сьогодні ми з вами отримали один час, одну годину, так? На одну годину у нас зранку було часу більше. Скажіть, це приємно було для вас? Да, ми отримали одну годину, можна було, хтось поспав, хтось, можливо, більше над словом, хтось більше по хазяйству міг часу провести його. Кожен витратив цей час по-своєму. Але от Слово Боже закликає нас дорожити часом. Знаєте, те, що нам дороге, що ми з ним робимо? До себе поближче, або кудись ховаємо, або якось... Ну, ми розпоряджаємося ним, правда? Часом також треба вміти розпоряджатися. І перше, про що говорить Слово Боже, ну і це є аксіома, ми з вами знаходимося в часі. Ми з вами знаходимося в часі, і ми не залежимо. Він тече незалежно від нас. Ми можемо маніпулювати, додавати одну годину, повертати назад на одну годину. Але сонечко, воно як сходило, так і сходить, як заходило, так і заходить. Да? Нічого не міняється. Ми з вами живемо в часі. І в цьому часі нам відміряне життя. Мойсей в своєму 90-му псаломі, в 10-му вірші говорить, що днів літ наших 70, при більш кріпкому здоров'ї 80. Проходять швидко, і ми летимо. Тобто от наш час. 70, при більш кріпкому 80, комусь 90 Господь, комусь більше, по благодаті своїй довіряє. І ми знаходимося, ми проводимо життя в цьому часі.
І апостол Павло, він закликає бути уважними до того, як ми розпоряджаємося цим часом. Хочу сказати, що у дітей часу значно більше. Знаєте, десь до 14 років в них часу, вони гуляють і нагуляються, і посплять, і потім знову нагуляються, і вже вони під тим заморні, в них часу дуже багато. Коли приходить 19-20, вже щось з часом відбувається, щось він тебе зжимає, щось його вже починає не вистачати. Потім під 30 ти розумієш, що ти взагалі вже нікуди не встигаєш, тобі взагалі вже щось з часом сталося, ну нічого не розумієш, вроді ж, але часу на все вже не вистачає. Телефонуєш, кажеш: дорогий брат, чому не було в зібранні? Часу, каже, не вистачає. Не можу зрозуміти, що сталося з життям, немає часу. Думаєш, угу, да, знайомо. Ми живемо в час швидкостей. Люди дуже швидко заробляють, щоб дуже швидко тратити. Знаєте чому? Тому що треба використати своє життя. Людина ж розуміє, час підходить до кінця, от 60, 70, і вже треба все спробувати, а часу мало, а часу не вистачає. Сім'я, діти, робота, батьки, рибалка, або ще там футбол. І на це треба. Церква, служіння, все, часу зовсім вже не вистачає. 24 години. Я інколи думаю, чому 24? Чому так мало? Мені його не вистачає. Його не вистачає. І люди проводять час в основному для того, щоб що робити? Заробляти гроші. Робота. Заробляння грошей. Час то гроші, говорять люди цього світу. Тому що, коли відучився, коли пішов на роботу, час – це кошти. Час – це кошти наші. І більшість людей витрачає майже весь час на те, щоб заробляти, а потім весь час на те, щоб тратити свої кошти. Я не пам'ятаю, хто це був, здається, один якийсь актер, він говорить, я 3 роки потратив часу на те, щоб здійснити свою мрію. Поснідати в Токіо і повечеряти в Парижі в той же самий один день. 3 роки часу я потратив на одну велику ідею, щоб потратити всі кошти всього-навсього за один день. За один. Так швидко. Потім я зрозумів, що треба час використовувати правильно, життя ж завершиться, треба заробляти більше, треба більше вкладати свого здоров'я, щоб потім ще швидше тратити ці кошти.
І це життя людини. Ешь, пей, веселись, ибо завтра умрешь. От он кінець, давай. Ти повинен побувати на вершині, ти повинен спуститись на глибини, ти повинен спробувати всі фрукти, які ти не пробував, ти повинен зустріти світанок на Мальдівах. Ти повинен. Час, а часу не вистачає. Да? І як встигнути? Ніяк ти не встигнеш. Ніяк ти не встигнеш, бо є простір, і ти не можеш одночасно бути кругом. Тому заспокоїться, ми не встигнемо. Не можна одночасно бути кругом. І це добре. Для нас, я хочу сказати, це добре. Але Слово Боже говорить про те, щоб ми правильно жили в цьому часі. І ми правильно використовували пріоритети цього часу. Якщо подивитися цей вірш, я повертаюся до нього, апостола Павла в посланні до Ефесян, то він починається значно, значно нижче. В цьому п'ятому розділі він починається з восьмого вірша. Він говорить так. Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла. Бо плід світла знаходиться в кожній добрості, і праведності, і правді. Допевняйтеся, що приємне для Господа, і не беріть участі в неплідних ділах темряви, а краще й докоряйте. Бо соромно навіть казати про те, що роблять вони потаємно. Усе ж те, що світлом докоряється, стає явно, бо все, що явне стає, то світло. Через це й то говорить: сплячий вставай, і воскресни із мертвих, і Христос освітить тебе. Дивіться, про що він говорить? Він говорить про добрі. Основна ідея – робіть, спішіть робити добрі, добрі справи. Бог вибрав нас не для темряви, не для, знаєте, похоті, пожадливості, які ви робили, і коли були без Христа. Їж, пий, звеселяйся, встигай туди, зустрічай світанка там, вечерю там. Але він говорить ні. І далі він говорить, отож уважайте, що поводитесь обережно, використовуючи мудро час. Слово Боже нас закликає використовувати час дуже мудро для добрих справ. Це про те, що говорить апостол Павло. Самим важливим пріоритетом, центром для життя всієї людини, якщо поставити ці межі 70, 80, 90 років, це є спасіння душі. Христос говорить, шукайте перш за все Царства Божого, все інше Додасться вам. Є центр пошуку. І одна з історій Ісуса Христа, вона розповідає нам про землеробця, який зібрав дуже великий врожай. І він говорить: я зруйную свої старі житниці і збудую нові, і засиплю туди весь цей врожай, і скажу душі своїй: їж, пий, звеселяйся. Він каже, який каже, о, успішний, молодець, все правильно в тебе в житті. Ну, в цьому світі б сказали, да, ух ти успішний бізнесмен, молодець, да, як же тут так собрати. Слово Боже каже, безумець, нерозумний, безглуздий. Цю ніч буде все забрано в тебе. Кому залишиш? Що з собою візьмеш? Нічого. Це людина, яка неправильно розставила пріоритети. Людина, яка неправильно, знаєте, прожила своє життя і неправильно абсолютно потратила свій час. Вона витратила його на марно, не принісши користі ні собі, ні своїй душі. Да, можливо, для тіла так. Пила, їла, вдягалася в парфіру і багряницю. Пам'ятаєте історію про багача і Лазаря? Щоденно веселилася і пиршествувала. Тільки кінець був сумний. Про душу не дбав. Каже, промахнувся, не попав. Неправильно витратив свій час на те, щоб знайти головні пріоритети. Христос прийшов, знаєте, показати нам, наголосити основний пріоритет. Це наша душа і її спасіння. В Слові Божому записана історія про Марфу і Марію. Пам'ятаєте, коли Ісус підходить до Єрусалиму, то Він зупиняється в домі Марфи і Марії, їхній брат Лазар. І Марфа починає готувати гостину, їжу, так? Потрібно нагодувати. Добра справа накормити тих, хто прийшов. Дуже добра справа. Вона готує, вона працює. А Марфа дивиться, сідає біля ніг Ісуса Христа і починає слухати Його Слово. Єлей для душі. Марфа трудиться, а Марія сидить. І в неї не вистачає терпіння, про яке говорив брат. Вона приходить і вона починає, знаєте, проявляти свій внутрішній, каже: Господи, ну невже тобі нема справи, скажи. І знаєте, логічно я б сказав, да, Марія, піди, допоможи своїй сестрі, як же, ну, вона потребує допомоги.
Христос говорить: Марфа, Марфа, про багато ти що турбуєшся. Марія ж избрала блаженну частину, яка від неї не буде забрана. Блаженна частина, знаєте, слухати Слово Боже про життя, про спасіння. Вона правильно використовувала свій час. Да, важливі речі. І знаєте, в цьому світі інформації, шуму, постійного шуму, реклама, яка говорить, тобі потрібен ці ліки, тобі потрібен цей автомобіль, тобі потрібно поїхати відпочити саме в цьому місці, отам ти ще не бував. Оцей шум інформаційний. Потрібно знайти тихий голос Господа. І цей шум інформаційний, він просто задавлює, перекриває голос церкви, голос нашого Ісуса Христа. Тому апостол Павло й говорить до церкви, до зібрання: не залишайте зібрання вашого, як є звичай в декого. Не залишайте пріоритети, правильно використовуйте свій час. І ми будемо відповідати. Ми будемо звітувати перед Богом про те, як ми використали цей час. Як ми використали цей час, на що ми його потратили. Господь говорить в цьому слові своєму: 6 днів працюй, сьомий день для Господа. Відділи його. Да? В старому заповіті навіть говорили, не роби ніякої справи. Не роби. Цей день посвяти Богу. Для того, щоб подивитися Його Слово почитати, подивитися, глянути Його Слово, побути в спільності, да? В спільному поклонінні, в спільному прославленні. Це не час, який ми потратили надаремно, зрозумійте. Це не даремно витрачений цей час. Час, проведений в зібранні, в прославленні, в читанні, в насиченні своєї душі словом, вкріпленні в вірі, в роздумами над Словом Божим, це не даремно потрачений час. Це час, який, знаєте, коли ж ми читаємо, Слово Боже нас укріпляє в вірі. Воно спонукає нас до добрих справ. І ми читали, він каже, ви ж не темрява. Раніше ви були темрява. Раніше ви витрачали весь свій час на себе, на різні справи, похоті тілесних, пожадливостей.
Всього, що не приносить користі, каже, ви витрачали. Тепер, каже, витрачайте свій час розумно на добрі справи. Він говорить, дорожіть цим часом, робити добрі справи. Коли ми підемо з цієї землі, ми нічого не візьмемо з собою. За нами підуть тільки наші справи, які ми робили в Господі. От я сказав, перше, це знайти спасіння Христа, спасіння для своєї душі. Друге, про що говорить апостол Павло, робити добрі справи. Безумовно, він каже, в першу чергу своїм по вірі, потім і тим, хто живе поруч з нами, які ще не пізнали Христа. Написано, щоб вони, бачачи наші добрі справи, що зробили? Прославили Господа. Щоб вони, бачачи ваші добрі справи, прославили Господа. Використовуйте свій час правильно. В цьому фоновому, знаєте, в цьому шумі. Правильно розставлені пріоритети ведуть до правильного використання часу. Коли людина говорить, у мене не вистачає часу, я розумію одну річ, вона неправильно використовує свій час. В неї є щось важливіше, на що вона його готова потратити, і щось другорядне, на що вона не хоче його витрачати. І коли християни говорять, ну, у мене не вистачає часу на зібрання, це біда. Сьогодення наше – виривайте час. Виривайте час у цього світу, який нас захоплює. Інтернетом, ютубами, не знаю, інформацією. Потрібно в нього цей час виривати. Просто виривати. Ти розумієш, тобі треба вчитися, їхати там в семінарію, все, але часу немає, якось. І ти розумієш, оце мені потрібно, я готовий вирвати на цей час. Сьогодні служіння, та я не співаю, інший раз хожу, треба ж працювати, заробляти, якось кредит гасити. Виривайте, відставляйте все. Сьогодні час, сьогодні такий період в людстві, коли час потрібно виривати, забирати і відбирати від всіх тих пожадливостей, які ставить перед нами цей світ. Від тих цілей, які ставить перед нами цей світ. Від того, куди гонить нас цей світ. Розумієте це? Це дуже важливо християнам розуміти важливості пріоритетів і важливості витрачання часу на добрі справи, допомогу один іншому, читання слова, підкріплення віри. Апостол Павло Тимофію говорить, що ти ж перебувай, да? Ти витрачай свій час, буквально він говорить, ти витрачай свій час на те, щоб перебувати в слові, в істині. Так поступаючи, каже, І свою душу спасеш, і тих, хто поруч з тобою. От на що витрачай свій час. Правильно витрачай. На заглиблення в Слово Боже, в дослідження. Правильно витрачати сьогодні свій час – це виклик, виклик для нас, для сьогодення. Це виклик. І витрачати на добрі справи для когось хочеться менше всього. Правда, тут для себе його не вистачає цього часу, а ще на когось потратити, ой, як не хочеться. Я прочитаю одну історію для нас, яка записана в книзі Дій апостолів в 9 розділі, в 36 вірші. А в Йопії була одна учениця на імення Тавіта, що в перекладі Сарною зветься. Вона повна була добрих вчинків та милостині, що чинила. І трапилось тими днями, що вона занедужала й померла, обмили й поклали її в горниці, і що Ліда лежить недалеко Йопії, то учні, почувши, що в ній перебуває Петро, послали до нього двох мужів, що благали: не гайся, прийди до нас. І вставши, Петро пішов із ними, і коли він перебував, то вели його в горницю, і обступили його всі вдовиці, плачучи та показуючи йому сукні й плащі, що їх сарна робила, як із ними була. Петро ж із кімнати всіх випроводив і, ставши навколішки, помолився і, звернувшись до тіла, промовив: Тавіто, вставай. І вона свої очі розплющила і сіла, узрівши Петра. Я почну спочатку. Була одна учениця на імення Тавіта. Учениця. Вона вже знала про Ісуса Христа. І от дивіться далі. Вона була повна добрих вчинків та милостині, що чинила. Наповнена була добрими вчинками і милістю, що чинила. Вона правильно використовувала свій час? Правильно, вона використовувала свій час для добрих справ. І дивіться, її оплакували, тому що стільки вона добра робила. Вони бажали, щоб вона була поруч з ними. Знаходилися, і вони просили, і вона повертається до них. Сьогодні для нас виклик, як я використовую свій час. У мене вистачає часу читати Слово Боже, бути в зібранні, робити добрі справи. Не вистачає. Його ніколи не вистачатиме. Чому апостол Павло й каже: дорожіть кожною секундою, дорожіть. Особливо ми, дорослі, Ми розуміємо, що таке цінувати і дорожити час. Тому що ми не можемо його купити, знаєте, так, і ще 24 мені годинки відстігнув, і ще ти заплатив. Ні, ми всі йдемо до кінця. Ми повинні зробити перше. Це зрозуміти, що ми в часі, і є саме важливе, це наша душа. І Бог послав Сина для того, щоб ми мали вічне життя. І це радість для нас, радість спасіння. Ми отримали це. Ми повинні бути в спільності нашій, знаєте, церковній, для того, щоб поклонятися, прославляти Бога, за це укріплятися в вірі і робити добрі справи, доки є час. Амінь. Давайте помолимося. Наш Господь, ми дякуємо за цей день, що Ти нам дарував для спільного поклоніння, для того, щоб роздумувати про великі дивні справи, які Ти зробив для всіх людей там на Голгофі, взявши на себе гріхи наші, а нам дарувавши прощення, нам дарувавши і відкривши небо, дарувавши вічне життя. Це Твоя благодать, про яку ми проголошуємо. Це Слово Твоє, воно шириться, даруй, щоб воно торкалося ще багатьох сердець людей, які ходять в темряві в цьому світі, думаючи, що в чомусь другому можна знайти щастя. Який це обман, який це міраж, яка це неправда, і вони даремно тратять свій час. Даруй нам дійсно правильно використовувати наш, щоб він приносив користь нам, нашому ближньому, і прославлялось Твоє велике ім'я. Амінь.
Амінь.